Вітаю, друзі! Себе на каналі Садочок Мрії Надії. Сьогодні в мене буде розмова про мої покупки для садочку і про роботу в садочку, яку я зробила. Спочатку покупочки. Чому це так важливо? Тому що навіть невеличкий садочок, крім, окрім того, що ми купляємо рослини, для садочку потрібні і різні препарати, і, і різний інвентар, і так далі, тому подібне, добрива і все таке. Почнемо з препаратів. Препарати від хруща в мене є відео, посилання залишу першому закріпленому коментарі. Ось про добрива і препарати в мене є ціла папка від творення. Ви там можете зайти і подивитися. Там є і від хлорозу, чим піддобрити, не тільки хлороз, а й розсаду, там поживні хелатин заліза. Ось потім зелене добриво і різні такі, якими я піддобрюю свої рослинки. Ось. І тепер я купила, ну це теж також пролонгованої дії на пів кілограма. Це на, кожен купляє на свій гаманець. Це я вже купила пролонгованої дії, це не хімічне добриво, а таке органічне добриво, хороше добриво. Його треба небагато вносити, але ну, я показую те, що я купую, і, можливо, хтось вирішить, що йому теж потрібно. За пів кіло я заплатила сто гривень. Ось, фірми я не називаю, я просто кажу те, що я купила і чим я буду піддобрювати свої. Це більш для овочевих культур, тому що декоративні я більше підкормлюю ще поки що осмокотом. Ось. Далі. А далі про те, що ми говорили, для препарати для садочку. Ось вже дівчата жаліються, що в них слимаки. Ось було постійно в нас мокро, слимаки в мене були подекуди, бо я в тому році почала з ними активно боротися. І ось знову я купила двісті п'ятдесят грамову банку гранул. Коли я не розсипаю так бездумно, я буду дивитися, коли почнуться дощі і масово почнуть виходити слимаки, тоді я розсиплю ці гранули під кущики, ну, де їх буде надбагато. Ось, тому що обробляти часто цим препаратом не можна. Два рази, ну, ось навесні, там, як коли вони масово, і восени. Ось, що я ще купила? Ось такий препарат від бур'яну. Пирій мене вже замучив. То також є такі препарати, тут вся є інструкція. Просто за участком у мене залазить в грядки. Я хоча б, щоб мені не відвлікатися, один хоча б раз. Я знаю, що він потім наросте, той пирій, але мені потрібно просто Хоча б до слідучого року, щоб я на це не відвлікалась. Тому купила. Далі, що я купила? Вже в тому відео я показувала агротканину. Також, бо вона купила я на пробу, вже було в мене відео про мої покупочки. два метри я на пробу на полуницю купила. А так як я побачила, що воно дуже цупке і гарне, і ціна за це метр нуль сім, ціна погонного метру двадцять один п'ятдесят. Я купила ще чотири метри спеціально там, де я буду саджати гарбузи, тому що вони розплітаються, посапати ти не можеш. І отаке росте зілля над гарбузами, воно насівається потім. Я спеціально вирахувала, де я буду садити гарбузи, там чотири метри. І я застелю агроволокно, зроблю дирочки і посажу свої гарбузи. Ось таке агроволокно я ще докупила. І що я купила ще? Ось таку мотузку надкрепку, там також вони є ем, тепли, нитка поліпропиленова, У Ф захист від сонця. Там навіть пишеться, яке йде навантаження, яке вона витримує. Вона витримує дуже велике, я почитала. І тут, а, боже, скільки тут метрів, я, ой, боже, не пам'ятаю, скільки метрів, тут пишеться двісті п'ятдесят грам, але тут багато метрів, і вагу витримує величезну, що я думала, що навіть малину я підв'яжу, а купила я взагалі помідори, тому що е, надважкі помідори, і та нитка, що я по, е, від фільтра, вона навіть іноді рветься. В тому році я підв'язувала, тяжко буває рветься, і мені приходиться ще раз підв'язувати. Купила таку, щоб я не буду її викидати, буду підв'язувати і потім залишати на слідуючий рік. Вона прослугує довго для підв'язки різних рослиночок. Купила я також ще на пробу, ну, два горшечки літрових, ну, наскільки вони міцні, от мені не вистачає на розсаду. І ось таких ще, та також це дешево дуже стоїть, п'ять отаких, так як я вже кімнатні сукуленти купляю, то вони якраз таки годяться, горшечки. І що я ще купила? Я купила собі в тому році дуже прекрасну лопатку, якою я просто задоволена надзвичайно. Я в тому році хвасталась, вона практично зі знижкою триста гривень. Я казала, ось вона входить як у масло. І взагалі про от новачки вони купляють дуже багато інструментів. Але отак як в мене стаціонарні грядки і квітники, мені хватає. Дві лопатки потрібно було. Ось одну я докупила, я зараз вам покажу. І велика штикова лопата. Все, мені більше нічого не потрібно. Нічого. А, ну ще вила, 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 вила потрібно. Цибулькові гарно викопувати, але там треба такі вила не круглі, бо вони гнуться, а такі плоскі вила, а в мене круглі. І там перекидати у мене є компостна яма, наприклад, от перекинути компост. Ну, в общем, вила потрібно, але вила крепкі потрібні. Ось. Оце чотири інструмента, тому що сапать я не сапаю. Наприклад, це є спеціальний інструмент для, для кульбабки. Це я все роблю оцею лопаткою. Якщо земля геть не цемент, хоч трохи волога, вона входить, я зрізаю прям ці одуванчики з коренем. Просто класно. І сапку, чого я не люблю сапати? Я все, все зілля вибираю оцією лопаткою, тому що коли ти сапаєш, залишаються коріння. І мене, так як я мульчую, мене не так багато зілля. Якщо велике зілля, я прям так вириваю рукою, а якщо десь все, то я собі лопаткою я підкопую. Я не сапаю, тому не треба накупляти багато інструментів. Достатньо пару гарних лопаток. Ну і так як в мене болить спина, я не можу нагнати, я обично або сидя, або на колінах, тому мені все зручно з такими маленькими, е- маленькими, як сказати, держаками. О, і ще обов'язково граблі. <laughs> Граблі це обов'язково. Е, та, також в мене є з маленьким е, держачком, щоб коли я щось там е, чи згребти, мульчу, чи ще щось. Ну і великі віялові це обов'язково, тому що потрібно згрібати і сіно, і ось і десь заволочити. Е, да, так. І, звісно, хто не може наоборот, сидя або коліна, то потрібні вся, різні лопатки з держачками. Ну, такі маленькі потрібні завжди. Насипати ґрунт в, в горшечки, ось, викопати між, наприклад, ти хочеш між рослинками посадити рослинку, а невелике місце, ти не штиковою лопатою ніяк не залізеш. Штиковою лопатою ти можеш викопати велику яму і викопати велику рослинку. Тому ще мені потрібна була трішки більша лопатка висаджувати свою розсаду. Ось. І я купила ось таку ширшу, тому що той мені треба було три-чотири, ну, рази так, штиковою я не люблю. А ця у мене виходить дуже крепка, дуже така, ну, брати дуже гарно, вона в руках не скользить, сталь така прям, ну, що, я, що вам сказати, дуже класна, ну це недорога, це десь сто сорок шість, по-моєму, гривень. Ось, і що я вам скажу, це триста сорок на вісімдесят міліметрів. От, це вісім сантиметрів, триста сорок, триста сорок, що це, не розумію, тридцять, триста сорок. Це тридцять чотири сантиметра, що ли? Да, тридцять чотири, тут вісім. Ну, в общем, ось така лопатка. Це для того, щоб всаджувати, от мене півлітрові стакани Я ж не копаю, я ж не сапаю, я просто на грядки забрала зілля чи згребла мульчу, і я ямку зробила, і стаканчика перевалила рослинку, яку мені там треба, чи квітку, чи перець, чи баклажанчик. Ось, тому мені ще потрібна була ось така лопатка, бо я вже цю бідну змучила, і я не хочу її зламати, тому що вона мені слугує, вона, бачите, така закруглена, нею гарно все насипати, підсипати ґрунт. Ось коли я займаюся розсадою, вона мені дуже-дуже-дуже потрібна. Дуже. Я ж кажу, і сумніваюсь, тут нема такої гостроти, що я цією зможу відрізати е, кульбабку. А ця, це просто, ну, ніж, як сталевий ніж, е, просто прекрасно. Ось такі новиночки в мій садочок. Добре, і приступимо далі до роботи в садочку. І наразі я сію кукурузку. Спробую одразу свій інструмент, покажу, яким я користуюся. Замочила я кукурузку на ніч, тому що посуха, вона так краще проростає. Звісно, я працюю завжди в рукавичках, але ну, коли знімаєш, показую, то вже без рукавичок. Все, оце все, що мені потрібно. Е, допустим, зілину підкопати, я собі отаку підкопала і з корінням витягнула. Ось так, бачите? Обтрусила і все коріння тут, а не сапкою я сапала. Тому я сапкою не пользуюсь, про, про що я й кажу. От. Е, грабельки. Це ще колись купувала моя матуся. Дуже гарні, дуже е, такі, як сказати, крепкі. Я вже ними з такою ручкою, та також вона така ергономічна, гарна. Ось так і вспушую я землю, і можна прибрати якесь малесеньке зіллячко. Бачите, ось воно все. Е, навіть я, буває, роблю і ямки отак ними, оціми грабельками. Ось, на кукурузку і достатньо. Чому саджаю? Тут на півтінь, біля малини. Хоче малина, може трохи і малину заб'є. Я отут вона посередині малину всю продала. І тепер я наразі хочу посадити тут посередині огірки, тому що на сонці вони горять і вже два роки, і на сонці я не можу виростити огірки. Полуничка відквітує, віддасть свій вже врожай, і огірки хай плетуться, а тут будуть плестися на, е, так скажемо, на кукурудзу і, можливо, на малинку, ну це нічого страшного. Спробую свою лопатку в дії. Ну, так скажемо, нормально. Ну, мені така глибока ямка не треба. Де попадається малина, я забираю, навіть не шкодую, тому що в мене її надбагато і продавала все одно багато. І спробую зрівняти. Е, да, різниця є. Тут видно сталь, а тут якесь залізо покрашене. Ця лопатка, звісно, що набагато, як скажемо, і крепша, і так скажемо, гостріша. Але все одно, ось вони мені якраз дві потрібні. Потім я закладаю доволі густо, ось по дві отак штучки, по три, по дві, ну, може не прорости. Я залишаю свої качанчики, тому що вже давно, колись це, це я купила і мені попалась сорт, я вже не пам'ятаю. Але це та кукурузка, яка вариться за півгодинки. Ось. І отак грабельками я і заложую. Отак поставлю ці камінчики, щоб потім знати, де це я закінчила. От, просто спробувала з вами посіяти кукурузку і спробувала свою лопатку. Ну, доволі непогано. А ну, зараз спробуємо на кульбаб. І спробую свою лопатку на кульбабі. Це найбільший показник. З кульбабою я борюся уже вже два-три роки. І в мене вже є результати. Головне, не давати їй насіятися. І коли постійно підрізаєш коріння, не то, що навіть відтягуєш, постійно його підрізаючи, їй нема поживи, і коріння потім вмирає. Просто її треба підрізати. Ось, чоловік все покосив, тут я до цього прибирала, ну ось тут він біля ялинки не косив, і тут лишилось. Ну і ось я спробую. <clears throat> Звісно, можна, але я при... Ой, дуже зусилля велике приложую. Але дивіться, ну тут волого, я вам скажу. Де не дуже волого, буде дуже тяжко. Ось, і спробую я цією лопаткою для чистоти експерименту, але я, я знаю результати, я в ньому впевнена. Ось в мене, зараз я тут заберу. Тут в мене ось кульбабка. Де це вона? Ось. От моя кульбабка. Ну, тут буде взагалі як масло. Ну, ось дивіться. Я навіть не прилагаю ніяких сил. Все. Все. Підрізаний корінь. І все, кульбабця зрізана. Тому цю лопатку, звісно, вони дві потрібні. Ця буде дуже добре викопувати нею, якісь великі ямки, і широкі якісь треба, а ця насипати і, ну, таке менше якесь зілля, не кульбабу, звісно, і цей легко лопаткою. От. Ну, ось, бачите. От. Я чого люблю, я ж кажу, не сапати, а все робити лопатками. Тому що вони, ну, все одно тяжковато. Трошки іде вона тяжковато, не та сталь. Ця лопатка зовсім легко, бачите. Вона входить просто як в масло. От.
Ну, і та, і та потрібна, і різниця в ціні, звісно, є. Але я задоволена цим своїм інвентарем. Все, піду саджати далі свою кукурузку. А дивіться, як прекрасно заквітувала вейгела нана пурпурова. І яка прекрасна за нею хоста. Аби вона лишалась такого кольору, ну, на жаль, вона хамелеон. Потім з часом вона стає повністю зелена. І он там подалі хосточка. Але ця вже хосточка буде ось така салатово-зелена. А вейгела просто прекрасна. Прекрасна. Самшитик, дивіться, якою кулькою розрісся. Якби не була самшитова вогнівка, я від нього не можу відмовитись. Я його просто, просто, просто люблю. Він прикрашає любий, любий садочок. Ось вейгела така пурпурова, хоста, самшит. Виглядає все дуже гарно. Ось вона в маргаритках, дивіться, яка гарненька. Ось мускарик, армерія. І дивіться, оця гейхера теж надпрекрасно квітує, ампельна. Надпрекрасно. Ну як можна? Ну, в інших, в деяких гейхерах я забираю квітоноси, мені не подобається. А ця просто прекрасна. І тут примул, на сонці примула Зібольта відквітувала, а тут навіть і не починала <laughs> своє квітування. Ой, армерія, яка ж гарна. Ти гарна. А що ж це ж за квітка? Хто знає, напишіть, будь ласка. І заквітувала моя вейгела нана пурпурова. Подивіться. Це щось неймовірне. О, яка краса! Яка краса! Просто краса! А цю квітку я не можу пізнати. Що це за квітка? Часом думаєш, ну, ну що це за... А може і зілля, не знаю, але вейгела. Це, ну, <laughs> дивіться. Просто неймовірно. От гейхери часто люблять за листя, а ось ця корал гейхера. В неї прекрасне, прекрасне, надпрекрасне квітування. Подивіться, які гарні квіточки. Просто неймовірно гарні. Листячко не вражає, зелене, а от квітування просто вражає. І тут надпрекрасний на сонці кущик армерії, де саме сонячно, дуже гарно квітує. Ось. А дзвоник, величезні-величезні кущі, цей, що розвалює. Потрібно мені поставити якусь опору і підв'язати обов'язково, тому що він повністю розвалився. Його потрібно обов'язково навесні пересадити. Обов'язково.
І перший раз я бачу овсяницю сизу з своїми цими колосочками. У мене в тому році не було. Я оце думаю, чи це вона насіється, хоча б якщо насіється, то щоб <laughs> не сильно обрізати не хочеться. Це так гарно виглядає. Ось так гарно. А ломікамінь, я думала, вже все, квітування закінчене. Але дивіться, він дає бокові побіги, і це просто пречудово. Колір це, ну, пурпуровий килим, це дійсно пурпуровий. Він починає темно-бордовий, потім світло-бордовий, потім червоний, рожевий, світло-рожевий, а коли закінчує своє квітування, практично білий. І як мені хочеться, щоб він самосівом насіявся. Я буду залишати його до формування насіння. Насіння не буду чіпати, заберу тут каміннячко, ну, на зиму, і хай спробую, щоб він самонасіявся, цей прекрасний ломікамінь. А ось тіньовий ломікамінь вже дав мені три дітки. Він був ось один, не три, а навіть чотири. Ось раз, два, три, яка вже буде квітнути. Позаду ось чотири. І ось так він починає своє квітування. О, на жаль, камера погано наводиться. Ось так біленьким він квітує. І прекрасним, дивіться, розово-блакитний килим. Дуже красиво. І ось така красуня хоста з білими черешками. Така вона, закручені листочки. Дуже гарна. І єдиному екземплярі в мене в основному рожеві водозбори. Дивіться, який темно-фіолетовий водозбір. У нас на півночі України заквітували водозбори. І яснотка леопард, о, ні, ясколка леопардова. Е, самі листя мені подобається, квіт відквітне, я одразу приберу, щоб не насівалося. Отак же, як і з анемоною ці говорять. Ну, заберіть квіти, не буде не насіватися, коли тільки вже, ну, відквітне, щоб коробочки забрати і все, якщо ви не хочете, щоб насівалося. Дуже прекрасно. А ось тут, де більш сонячно, примула зібальта вже квітує. Ой, гряду вбирала, вбирала, і все одно десь упустиш це зілля. От. У нас трохи посуха така, е, мався бути дощик. Ось, і вона, бачите, бистро, бистро, бистро. Вона, вона квітує зазвичай дуже довго. А так наразі дуже швидко відквітовує. Ось.
Така у мене, дивіться, біля гортензії голуба хоста, красуня є. І ось такі міні-хосточки. Міні-міні-мініки. Ось мінічка вже буде квітувати. Ось такі манюсінькі квітоносики. Ось. Ось. Це пересаджена, тому ящичок, щоб сонечко її, як так скажемо, не турбувало. І в основному ось такого кольору водозбір. Не знаю, він мені весь гарний. Просто гарний і все. Ось такий він у мене е, практично повсюди. І навіть я не знала, що в мене є. Дивіться, що в мене є. <laughs> Тут був біло, біло, біло. Забула, як він називається. Такий білий, як підсніжник. Біло забула. І тут у мене з ним є ландиш. Я навіть і не знала, що він у мене є. Я в шоці. <laughs> Оце проходжу з вами, просто дивлюся і побачила. Ця, ця гортензія, що я виставила, що я хочу е, е, висадити тут, вже буде квітувати. Бачите, рожева анемона прикрила свої е, квіточки, а ця вже буде квітувати. Сюди я поставила брунеру, ту, що я купила. Ось. А бадан вже відквітовує, надію, що буде самосів. І почала квітування в горшечку моя, ой, ще забула, як називається, на Г якось квіточка. Е, от забула цю, що я купила в попередньому відео. Дивіться, вже почала квітувати. Е, дивіться, як воно все скоренько в горшечках наростає, гарненько. Хосточки розходяться гарно. Дивіться, як, дивіться, які гарні листочки, які вони прекрасні тут. Не знаю, тут слимаків немає, дирочка. Так вони гарно, гарно, швидко розростаються. І подивіться, яка прекрасна Іва Хакура Нішики. Тут в мене череночник, я накриваю агроволокном від сонця. Дивіться, не знаю, куди її посадити. Все думаю, все думаю. Але я рахую, хай краще буде так. Лучше краще трошки довше вони побудуть в горшечках, і я подумаю, де краще їм буде. Ось. Вже і підріс. Підростає, воно навіть швидко підростає. Ось же ж я неділю назад знімала це відео. Ось, все так гарненько, швидко підростає. І все, заквітувала остання моя групка тюльпанів. Жовті, прекрасні, причудові, просто жовті бокальчики. Але це вже останні, надпізні. Я і не знаю, і мені ця композиція подобається. Я вирішила нічого тут не міняти. Воно гармонійно все дивиться. Бадан розростеться, тут медуниця, тут медуниця, тут манжетка закрила трохи, так скажемо, землю своїм листям і квітом. І я вирішила нічого тут не міняти, просто тут підсаджувати нові квіти свої і не викопувати ці тюльпани. Тут були деякі інші тюльпани, я викопала, а ці жовті вирішила лишити. Просто прекрасні. І не все ж одними квітами. Дивіться, дівчата, який у мене гарний в цьому році часник. Чи початок травня. А він такий мощний, гарний. Правда, я його пролила зеленим добривом. І все. Більше нічого. Була тут мульча в мене. От. Квітує гарно ольвія полуничка тут біля часничка. Ось. І скоро будуть маленькі ці міні-іриси. І дивіться, як цікаво, я посадила два водозбора. Трошки відлічаються вони від тих, що я вже вам показувала. Один біля одного, <laughs> один фіолетовий, один такий. І виходить, <laughs> наче такий кущик. І ще один. Ось такий якийсь цікавий також. Всі надпрості, але причудові. Ось такі гарненькі водозборчики. Ось. І моя композиція з ломікамінням тут прекрасна. От, причудова. Так, так що показала я вам свої покупочки в садочок, що наразі квітує. Спробувала з вами свій інвентар. Вже буду заскоро застеляти волокно і садити гарбузи, вони в мене вже в розсаді, і кабачків. І вже скоро заквітує льонок. І бачу, що на гібіскус напала тля в когось. Я дивилась, дівчат, відео, я була в шоці, я не думала, що таке можливо. Тому, значить, завтра я заправлю актару, пройду самшити і пройдусь по е, всяким кущикам від, е, так скажемо, від шкідників. Цибулькові я ще не викопувала, тому що е, був Великодень і в ці дні не можна було працювати, тому буду викопувати ось уже наразі. Добре, всім дякую за увагу. Гарного, тихого вам, не знаю, коли виложу, <laughs> дня чи вечора, і мирного неба над головою. До зустрічі в наступних відео.